Можеш розмовляти на російській, якщо тобі зручно. Я кажу, ні, не буду, ну і не хочу. Мене звуть Олександр Пасєка, я шеф-кухар з Херсонської області, місто Нова Каховка. Зараз переїхав з тимчасової окупованої території в Івано-Франківськ. В цілях безпеки ми вирішили з сім'єю виїхати в село біля нас поруч, там, де жила бабуся колись. Але сталося так, що розмежування української і російських військ стали саме там, тобто почались бойові дії. Ми йшли виноградниками до міста Берислав, і на той момент там стріляли танки, були вуличні бої, тобто ми це все чули, але ми повісили там стрічки білі, ну, таке ризиковано, бо рухалась техніка військова, їздили танки, там БТРи, ну, все, що там дуже багато було на той час російської техніки, коли вона зайшла. Спокійне, радісне. Може, якби на той час ми вважали, як всі люди жалілися на щось, да? Але після війни початку, тобто ти вже не можеш такого сказати. У нас було два заклади з партнером. Це заклад, такий м'ясний ресторан на березі Дніпра, і це азійська кухня, бістро. Працювали, було все більш-менш добре. Якщо чесно, майже всі знайомі виїхали. Також батьки мої виїхали потім згодом. Але мама зідзвонюється там з сусідами, бо там полишали ключі, то ситуація напружена, люди бояться, можуть бити ракетами чи там навпаки збивати ракети там посеред дня. Тобто ти не розумієш, що може статися там в одну хвилину, там, через годину. І люди живуть от в такому напруженні постійно.
Я як більш спілкуюся свого віку, всі вже, так скажімо, українці. Немає таких людей мого віку, які скажуть там «я за Росію». Я скажу, навіть мої батьки, вони скільки часу там прожили при Радянському Союзі, вони тільки за Україну, і у нас навіть не було ніяких питань, навіть не розмовляли про такі речі, тобто це для нас зрозуміло, де ми живемо і де ми знаходимося. Пусте місто, нікого немає, і мене дуже засмучує те, що взагалі відбувається, і на що воно перетворилося зараз, на що його перетворили визволителі руські. З Кривого Рогу ми сіли на евакуаційний потяг до Львова, і зі Львова забирав мій друг до Івано-Франківська. От, і ми їхали, і він каже, ти типа можеш розмовляти на російській, якщо тобі зручно. Я кажу, ні, не буду, ну і не хочу. Я подивився, по-перше, все є, треба мінімально вкластись. Приїхав мій партнер, я кажу, Олександре, є от така пропозиція, давай подивимося цей заклад. Ми подивилися і вирішили все-таки перезапустити його по новій. З нашим меню, в принципі, сталося це так. Мені завжди цікаво запускати щось нове, тому що ти, коли заходиш в заклад, ти можеш створити картинку того, що тут буде. Тобто там свою кухню, свій бар там з напоями. Ти вже аналізуєш і ти складаєш картинку, який формат ти хочеш, який формат дати людям, щоб це було цікаво. Всі рецепти я придумую сам, але все рівно ти береш якісь ідеї, якісь задумки, десь щось побачив, міксуєш, доробляєш, переробляєш і доводиш до смаку вже.
Спершу створювати страви – це професійність, тому що кухар повинен поєднувати продукти, і він повинен розуміти, що з чим поєднується, як поєднується, які смаки. І вже після цього може йти творчість. Мені подобається, коли подобається людям. Тобто я надихаюсь тим, що коли приходять гості, все смачно, все добре, все супер, і ти розумієш, що це все не просто так, що ти робиш якусь добру справу. Ну і плюс нові техніки, нові смаки, нові знайомства. Це також дуже цікаво. Саме цікаве, от ми працюємо зараз і живемо, можна сказати, одним днем. Та? Навіть не знаю, якщо от завтра закінчиться війна, які будуть мої дії. Тобто в тебе тут є працюючий бізнес, і ти не скажеш про те, що все, я закрив і поїхав додому займатися своїми справами. Тобто я навіть не хочу і не можу про це думати. Ми думаємо тільки про от, що у нас буде сьогодні. На наступний день ми встаємо, думаємо знову, що буде сьогодні, а то, що буде завтра, ми не плануємо, як це було до війни. Ми це все проаналізували, і все-таки у нас було більше так, чим ні. Я не жалкую, є певні складнощі, але вони такі тимчасові. Тут все залежить від людини, яка вона сильна, не сильна. Тобто є такі пасивні, є активні люди. Я думаю, ті, хто активні, вони дуже швидко пристосовуються до усіляких там подій, якихось моментів життєвих. Тобто це все залежить від людини, треба не падати духом і намагатися щось створити, зробити. Навіть не для себе, а для рідних, сім'ї. В першу чергу треба думати не про себе, а про близьких і розуміти, що вони від тебе залежать. Зранку ти встаєш, там, коли син бігає там, чи пригає там, на тобі, це там, коли дружина варить каву, це коли ти приходиш на роботу і жартуєш з кухарями, з персоналом. Так, і воно надихає, і, в принципі, і легше і працюється, і день проходить так.
Ну, це терпіння, це не падати духом, завжди залишайтесь людьми і цінуйте кожен день близьких і будьте з настроєм, і будьте позитивними.